Мене звати Тітаренко Максим, я родом з міста Кобеляки, служу в 36-й бригаді морської піхоти. Зараз я діючий військовослужбовець, але знаходжусь на реабілітації. Років 14-15, мабуть, я зрозумів, що хочу піти в армію, хочу відслужити, що це має кожен чоловік пройти. По закінченню коледжа я там ще трохи зачекав, так сказати. І все-таки пішов, товариш мене покликав в бригаду в 36-ту. Я все-таки вирішив, що так, пора. Це був 19-й рік, і мені було 19 років. У нас почалося загострення на фронті з 17 лютого ще.
Це Донецька область, так?
Так, Донецька область. 17 числа почалось загострення. Це перед цим якраз Путін був підписав про визнання цих республік бананових. І почались обстріли, просто міномети постійно, СПГ прилітало, потім уже після 22-го, там, після 24-го почалися штурми, гради постійно теж. Що це взагалі станеться, це ми точно розуміли, а коли точно, ну, не було розуміння. А от після того підписання ми вже ми зрозуміли, що ось зараз буде.
Що будуть на буде.
Дімон! В началі квітня, там перші числа квітня, нам довелося відступати через те, що прорвали одну із позицій, і була можливість така, що ми потрапимо в кільце, бо наша позиція була прямо під морем. Тобто ми виходимо, і у нас вже все тут море, там більше ніде нікого. Нас могли обійти з флангу просто. І нам дали команду відійти всім в Маріуполь, вже ставати на оборону Маріуполя. Тоді ми заїхали на завод Ілліча, там розмістились в офісному зданні. І, ну, іноді виїжджали на засідки, робили, там виїжджали з безпілотниками, там хлопці запускали. Нас просто кільце все більше звужувалось, бо азовці також, вони стоять на позиції, потім вони вирішили, що там десь потрібна допомога, вони знімаються всі з позиції, їдуть туди і цю позицію просто проходять. І через це вони запустили наших ворогів в місто. Ну, вони, звісно, потім казали, та ну що ми їх тут в місті переловимо там і так далі. Ну трошки не вийшло, тому що співвідношення людей просто було там 1 до 12, якщо не помиляюсь.
Півтора місяці ми в самому Маріуполі пробули. Спали на полу, в спальнику, там, ну, карематик постелили, їли там, ну, пару разів в день, і то це якщо ти на бункері, то це добре. А коли ти на позиції, вам там щось принесли, там буквально, ну, от, жменька якась, це ти раз за день поїв і все. Більше ти не зможеш ні на що надіятись. В Маріуполі я отримав поранення, але, ну, днів 10 я полежав, там все, голова зажила, пройшла і можна далі воювати. Ми відходили чисто із-за того, що вони підпалювали будівлі. Вони заходили в житлові будівлі, вони з них працювали, обстрілювали нас і так далі. Прорив, перший невдача, другий також, третій теж не вийшло. Там десь із-за командування, десь наш командир бригади виїхав перший, хоча мав замикати колону. Через це побачили це наші противники і всіх обстріляли. Ну, полягло дуже багато людей через це. І тоді вже, коли просто розбита колона була, ми зайшли на бункер до першого бата, і там вже велись перемовини про здачу. Тоді зателефонували до президента, наскільки знаю. Президент сказав, що прийме будь-яке наше рішення. І надалі нам командування морської піхоти, наскільки знаю, також надало команду, що для збереження життя здатись в полон. Це був квітень місяць, 12 число. Я ще думав, що я якось вийду, я шукав шляхи, дивився на карті, як можна просто обійти, хоч десь якось. Хоча наші хлопці ходили, там бачили, що там пройти нереально було, 3 кільця, 100 кілометрів. Просто хтось вийшов, так, комусь пощастило, але ті, хто вийшли звідти, з бункера першого бата, всі потрапили в полон потім. Ну, майже всі. Когось вбили, когось затримали. Нас відвезли на Сартану, це передмістя Маріуполя, наскільки знаю. Там ми пробули троє суток. Когось виводили, чути було постріли, майже нас не кормили там, знімали з нас одяг, берці, Просто взуття, все, що бачили, все знімали, забирали. З мене годинник також зняли, курточку зняли. Коли нас вже завезли в Єленовку, там, да, там нас зустріли гарно. Там, ну, просто сутки нас забивали всіх. Під'їжджає наша маршрутка, з якої нас перевозили. Виходиш, називаєш себе, тобі пробивають в печень, і ти заходиш по коридору. Там палки, ноги, ремні, бляхи, труби металічні, ну, все, що було, всім били. Проходиш по цьому коридору, сідаєш на картони і руки за голову. Там тебе ще палкою б'ють, там уже повний досмотр, ти роздягаєшся, там в мене ще фліску забрали. Там мені дуже пощастило. Мої татуювання, просто <laughs> цьому, хто мене обшукував, він дивився просто на мої речі, йому була більше цікава моя фліска, а не мої татуювання. Просто якби він на них звернув увагу, це просто було, потім на Суходольськ перевезли. Спочатку ми як заїхали, після цієї голодухи з Маріуполя, нам взагалі там просто було це шикарно. Там перше, друге, там щось запите, салатик, там ще якийсь, ну там якась ложечка, звісно, ну вже хоч щось. Ну потім просто це коли вже проходить там півроку, ти розумієш, що цього, ну, просто не вистачає. Після того виснажливого, ну, що було в Маріуполі, це просто капець. Ти, ну, сохнеш, худнеш на очах, в тебе постійна слабкость, ти відчуваєш постійний голод. Ти тільки поїв і через годину ти вже відчуваєш, що ти знову голодний. В бараці було 100 плюс людей. Ну, найбільше у нас було на локальному секторі десь 600 з чимось чоловік. Це 4 відділення. І так по там, 150, там, от бувало, ну, десь так. Коли були шокування, то це взагалі ви розминутися з людьми не можете, поки вони самі не розбредуться там по кімнатам, по баракам. Вони казали, та все, ну, Україна вже, можна сказати, це Росія, там все, половину України заберемо і так далі, вас там ніхто не жде, Україна на вас нічого не відділяє, типу, а ви тут проїдаєте наші кошти там, і так далі, хто вас кормить, типу, кашку то русскую їдіть, говорять. Весь Маріуполь ми при відступленні, як вони кажуть, розбомбили літаками, яких не було. Це таке знущання просто, я не знаю. Ну, і от не можеш сказати ж людині, не можеш на рівні поговорити, бо ти скажеш хоч слово, тебе просто забирають і на тапік. Це до тебе кидають отак два проводка на вухо і тапік крутять, і це током пробиває. Вони стають на виходах з бараків з собаками, з травля собаками. Нам треба швидко вибігти, пошикуватися, і вони весь цей час, поки ми вибігаємо, нас б'ють, просто забивають.
А потім нам якусь нотацію, лекцію читають за те, яка Україна погана там, і так далі, які ми там, ну, не буду казати, як вони казали, звісно, на нас, що ми там вбивали гражданських, які ми там всі преступники воєнні. І вигадували просто якісь там правила, що там уже щось зробили, а ви цього не повинні були робити. Получайте палки, держи стіну. І просто б'ють. Мене так колись за те, що я просто вирішив покупатись. Ну, там баня раз в тиждень. А ну, я слідкую за собою, я кожного дня ходив, хоч і в холодній воді, там обмитися. Перший рік я просто відходив, не знаю, якось це було просто таке моральне подавлення, типу, а потім я зрозумів, що ну, треба щось робити з цим, бо так можна і загнутися. Я почав там відтискатися на турніку, там брусья, прес качати. Ну, тобто я почав себе розвивати фізично. Це мені допомогло. Я там читав я багато. Читав різні книги, і фантастику, і трилери, там документальні, детективи, щось філософське, класику. Нам надали доступ до бібліотеки. До речі, там були і українські книжки, які ми понаходили, так, повитягували, але їх понаходили в нас потім на очередному шмоні. І за це ми також дуже отримували. Бо от як так, українська мова, ну ви що? Періодично думки такі з'являлися, що ну, коли це вже закінчиться, ну це взагалі ну, це вже неможливо витримати, це неможливо терпіти. Ці знущання, це просто цей день сурка, воно дуже давило морально вже просто на третьому році. Не вірилось також взагалі, що це буде обмін. Рідні мені писали, але листи не доходили. Там з усієї кількості людей, там, мабуть, чоловік 40 тільки отримало листи. Бувало, по декілька разів отримували листи. Квітень 25-го це... У нас перевозили, нас спочатку на одну зону перевезли, потім нас з тієї зони перевезли на аеропорт чи на аеродром якийсь. Там тільки виходиш з автозака, зв'язують руки, зав'язують очі, садять в літак і кудись перевезли. Ну, перельот, не знаю. Вигрузили нас. Ми всю ніч просиділи на холодному кафелі якомусь, ну, незрозуміло де, бо ми Досі були зав'язаними очима і руками, тільки руки вже спереді були зав'язані. Зранку нас посадили на другий літак, знову перельот, і це вже перельот в Білорусь. Перший раз, коли летіли, до речі, була така думка, хоч би не збили літак. <laughs> Бо скільки було розмов після того жахливого теракту, що росіяни зробили.
Алло! Мама, мама, я думал, мама. Мама. Привет, дядь Коля. Привет. Тетя Люба, привет. Папа! Папа.
І відразу давай телефонувати ж моїй мамі. А там і маму бачу, і в мене просто купа емоцій. Слів немає, але купа емоцій. Я не знаю, що казати. Хочеться просто дивитися, обняти хочеться, але ж ну, через телефон як ти обіймеш. А там ще й дивлю, купа родичів також, вся рідня там зібралася, думаю, та ну як, ви що знали?
Вас і зустрічали в Кобеляках, я знаю. <laughs> Дуже гарно.
<laughs> Якщо чесно, було трохи ніяково, бо ну, я не звик до такого, що от прям так зустрічають мене одного. Ну, це було і дуже приємно, це просто не передати навіть словами, як це було приємно, як я був радий цьому, що моя громада, от, мої співвітчизники з тим, з ким я живу поряд, вони прийшли, когось знаю, когось не знаю. Ну, але вони все одно прийшли, вони прийшли зустріти мене, віддячити мені, і також хотілося віддячити їм за це. Це, мабуть, було відчуття спокою якогось, радості і спокою. Я зайшов в двір, я так подивився, там трохи змінилося все, і мені стало приємно, так спокійно, щось так відлягло трохи. Реабілітація загалом проходить добре, у мене постійно процедури зранку і десь там до 3-ї години. У мене заняття в спортзалі кожного дня. То, ну, робота з психологом також. От в чому така проблема, це якраз таки мій психологічний стан. З цим трохи важкувато. Є просто деякі события в житті, що від чогось гірше стає, від чогось більш добре. Іноді ти просто з нічого, якийсь тригер спрацював, і ти починаєш, ну, тебе починає паяти, тебе плавить просто, і починається тремор в руках, сам тремтиш, ну, дуже тяжкий стан, якщо чесно. Бачу це в новинах, бачу це постійно, як відбуваються ці теракти просто, як прилітає постійно по По гражданським, просто, ну, по цивільним. Коли бачив там фотографії, відео з цього, в мене навіть доходило до того, що в мене сльози проступали. І те, що я не можу з цим нічого зробити, це для мене дуже тяжко. Через це я хочу повернутися. Я хочу, ну, якийсь підрозділ спеціального призначення. Було б краще так.
Кому б ви хотіли подякувати за те, що ви є таким, як ви є?
Якщо так взяти, здебільшого собі. Але і багатьом людям також я вдячний, так само, як і батькам, і сестрі, і друзям, товаришам, люди, які взагалі мене оточували, з ким я там навіть мало знайомий. Багато хто також, ну, допоміг мені стати тим, ким я є зараз.